Привіт! Дякую, що завітали на канал Гайда. Мене звати Сергій, і сьогодні ми з вами будемо ловити рибу, вчитися це робити в грі Dota два. Хто б міг подумати, можна в грі Dota два ловити рибку, і ми сьогодні будемо розбиратися з тим, як це робити правильно і яким чином можна покращити свої навички в цьому рибальському мистецтві. Мова йде не про кидання е, хуком пуджа в ворогів, а саме про внутрішню ігрову риболовлю, яка стала доступною з оновленням Доти Коронапад. Для того, щоб зіграти в цю рибалку, вам потрібно дойти до певного місця на мапі. І, як бачите, ваш результат буде відображатися серед ваших товаришів. У мене вийшло на друге місце вийти, на жаль, Мішаню побити не так-то і легко в цьому питанні. Тут ще треба, щоб трошечки підфартило, але я не полишаю сподівань побити все ж таки рекорд. Що нам потрібно? В нас є можливість зробити п'ять закидів, і за цих п'ять закидів результати вашої рибалки сумуються, і виходить ваш кінцевий, так би мовити, рекорд там, чи не рекорд. От в мене чотирнадцять тисяч сімсот сорок два рекорд. Для того, щоб закинути, ви мишкою вибираєте напрямок закидання і, натиснувши один раз лівою клавішою, індикатор починає від вас відсовуватись в тому напрямку, в якому ви прицілились. І коли він там на певну відстань від вас відсунеться, ви натискаєте ще раз на ліву клавішу і відбувається закидання. Після закидання найближча до закидання риба підпливає і починається процес клювання. Ну, хто ходив на рибалочку, той приблизно уявляє собі, як це. Коли м- світиться синім ваш поплавок в цьому місці, в яке ви закинули, це означає, що пора витягувати рибу, підсікати. Підсікаєте рівно, коли він синім засвітився, лівою клавішою натискаєте один раз, і рибка підсікається. Після цього починається е, гонитва за рибою в ось цьому повзунку, який тут є. І вам необхідно спеціальною областю гонитися за рибкою, щоб вона не покидала межі цього повзунка. Давайте ми спробуємо це зробити. Отож, от, наприклад, закинемо аж туди, під кушері, як то кажеться в народі. І бачите, пішла, пішов синій, синє булькання. Для того, щоб вгору чи вниз ось цей повзунок піднімати, ви натискаєте або відпускаєте ліву клавішу. От коли ви тримаєте її натисненою, він постійно піднімається вгору. Коли ви відпускаєте, він поступово падає вниз. І вам необхідно маневрувати ось цим натисненням на ліву клавішу. Тепер, після того, як ми розібралися, як це взагалі робити, я розповім про те, як це робити більш ефективно. Якщо ви гонитеся за рекордом в ось цій табличці, хочете обігнати своїх товаришів, насамперед, те, що вам потрібно зробити, це закинути Вибрати якомога вдаліший перший, перше закидання, оскільки після того, як ви вже один раз закинули, ви його ще раз закинути не можете. Оце дуже прикольно е, зробили розробники, що є можливість зловити такий глюк. Бачите, після того, як я натиснув перезапустити, і після того, як я ще раз навів на список товаришів, ця, цей артефакт зникає. Я не знаю, якось він, коротше, буває іноді зациклюється. Так ось, коли ви, ну ось, будь ласка, військові пінгвіни, ну що ж тут будеш тут робити? Коли ви бачите, що тут немає великої сяючої риби, ви просто перезапускаєте щоразу. От ви хоп, перезапустили. Ага, нема великої, о, велика сяюча риба, окей. Отож, перший пункт, ви вибираєте якомога зручніший перший закид. Велика сяюча риба – це те, за чим вам треба стежити. Е, значить, від перш-, від першого закиду залежить те, наскільки ви сильно, ну, який, наскільки сильний рекорд ви зможете. Тому що другий, третій, четвертий, п'ятий закиди ви не зможете вибрати рибу. І чекайте, поки ця риба випливе на відкриту місцевість. От якщо ви звернете увагу, звичайна рибка, вона, коротше, пливе косяком постійно. А сяючі оці рибки, вони пливуть трішечки швидше і вони часто змінюють напрямок. Тому ви їх можете доволі легко е, локалізувати. Просто треба деякий час... Ну, друге питання, що зловити їх не так легко. Якщо ви довгий час не зможете їх загнати в, в зелену зону, вони почнуть зникати. І є ризик втратити рибу. Якщо ви одну хоча б риба, хоча б одна риба зірвалася і ви гонитесь за рекордом, можете вже одразу перезапускати, тому що рекорд може бути тільки якщо ви п'ять риб зловили підряд і все просто ідеально було. Тоді буде рекорд. От мені дуже пощастило, тому що мені попалась неймовірно рідкісна рибина. На жаль, коли вона просто червоненька плаває, ви не можете знати, рідкісність не завжди виходить вгадати. Деякі риби зовні, вони виглядають певним чином, і ви точно знаєте, що ця риба, це, коротше, буде мойва, тому що в неї хвіст такий е- ззаду розвівається. От, е- а, наприклад, з віялохвістом, це, можна сказати, мені пощастило, що от неймовірно рідкісний віялохвіст попався. Бачите, мені тисячу за нього нарахувало, чисто за рідкісність. Далі, за сяючий варіант тисячу п'ятсот. Якби був не сяючий, а лискучий, це теж оце блиску, блискітливе, воно може бути або сяюче, або е, е, лискуче. Лискуче, на жаль, дає сімсот п'ятдесят, а от сяюче дає тисячу п'ятсот. Далі, в залежності від того, велика чи маленька риба, як бачите, теж е, від розміру дає певну кількість очок, більшу чи меншу. І е, різноманітні є бонуси за те, що там перша наживка, чи там серія, якщо ви кілька штук підряд зловили, чи там е, е, також є варіант за останню наживку, там десять відсотків дає, тобто остання риба вам може нормально так підкинути, тому що десять відсотків. Далі, якщо ви максимально натискаєте і в...
Оцей ем, показник закидання, зараз покажу вам його. Оцей показник закидання повністю заповнюється, е, в самий кінець ви закидаєте. І рибу ловите в самому кінці. Ще плюс двісті очок заробите за максимальну силу. І е, ще такий момент є, якщо вам вдасться рибу якусь витягнути, постійно значок риби тримаючи в своєму ось цьому показнику, яким ви соваєте туди-сюди, тоді вам ще дасть додатковий бонус, який називається ідеальний вилов. десять відсотків за нього можна отримати. Ну, я бачу, що сяючих немає. Відповідно, мені просто треба якусь велику рибинку виловити. Давайте. Мені головне, щоб я не попав на якусь малька якогось. О, важливо чекати, щоб конкретно... О, дивіться, блін, не вийшло, не вийшло. Хотів ідеальну, ідеальний вилов зробити, але вони все одно рипаються туди-сюди. Ідеальний вилов – це якби взагалі постійно була зелена оця смужечка. Тоді був би ідеальний вилов. Ну, бачите, тут, на жаль, не пощастило, вона не поширена. Рідкісність, це, це означає, що це погана рідкісність. От за оту попередню, якщо пам'ятаєте, там тисячу давало бонусу, а тут всього лише п'ятсот. І тисяча шістсот – це не дуже хороший показник. От можете порахувати, в мене рекорд чотирнадцять сімсот, відповідно, за одну рибинку треба хоча б три тисячі вибивати, і тоді у вас буде класний рекорд. Ну, не, не за кожну три тисячі, тому що там ще ж ці додаткові бонуси, які я щойно описав. Дивіться, з приводу закидання. Як закинути так, щоб клюнула конкретно та рибка, яка треба? Вам просто треба чекати, не поспішайте з закиданням. От я, наприклад, вибрав ціль, і я бачу, що вона пливе, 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 пливе. Зараз не зрозуміло, куди вона завертатиме. Я не поспішаю. Я чекаю, поки вона зайде на друге коло. Бачу, що отут риби взагалі немає. І вона пливе отуди. О, я кидаю достатньо близько поруч з нею, решта риб далеко, і, відповідно, вони на це діло не байтяться. І я її конкретно підсікаю. О, дивіться, може, бляха, міг би бути ідеальний вилов, але... Оці сяючі, взагалі, вони доволі меткі, швидкі. Тобто, якщо брати звичайну, от я радив би тренуватися на звичайній, а не на сяючих, то звичайні доволі легко витягуються. А вже потім ви потрошечки починаєте прошарюватися, можете закидати на якісь... От велика сяюча, вона ганяє вас просто нереально, там дуже легко її спустити і засмутитись, відповідно. Тут, бачите, вона хоч маленька, але вона сяюча, і це мені дало плюс тисяча п'ятсот. Це доволі таки прикольна штука. Але якби вона була не сяюча, але скуча, мені не пощастило би з цим. Тоді би вийшло так, що я би заробив не дуже багато. От я зараз бачу, що в мене дві сяючих і одна середніх розмірів, то її мені і треба зловити. А якби було дві маленьких сяючих, то можна було би... Ну, вона, до речі, не середня, вона велика. Ой-ой-ой-ой. Оце, коли вони оце отак от всередині екрана зависають, є велика вірогідність втратити рибу.
Головне, дивіться, вона на початку дуже різко рипається, а потім трошечки заспокоюється. Тому головне не втрачати, так би мовити, руки не опускати, не відпускати мишку, а намагатись максимально е, потіти. Як в доті, в принципі. Бачите, тут рідкісна рідкісність, <laughs> відповідно вісімсот очок. Якби була неймовірно рідкісна, була б тисячу. І варіант лискуча, на жаль. Якби була сяюча, було б тисяча п'ятсот, і було б взагалі шикардос. А так, ну, таке. Коротше, але все одно результат дуже хороший. Більше трьох тисяч – це ваш результат. От так і знайте. На жаль, це не рекордний е- результат. Бачите, мені треба хоча б три тисячі чотириста заробити, щоб отримати рекорд. І я бачу по тому, що тут немає великої лискучої риби, швидше за все рекорд я точно не поставлю. От, але, ну, хоча б спробувати можна. Ось ця, до речі, ось цього конкретного кольору, оця, що блискуча, мені здається, вона небагато дає. Це якась поширена, щось таке. От, можна було б оцю спробувати спіймати. Мені здається, що це якраз мойва. Давайте ми її спробуємо спіймати. Іноді великі ось ці, навіть не сяючі, вони дають хороші результати. Ну, до речі, це не велика, а середня. За значком рибки, який рухається оце зараз, можна визначити розмір. Ой-ой-ой, і що я її ще й відпущу зараз? Ну, вона не, не, не швидко рухається. Ся, ці блис, блискітливі, вони швидше рухаються. Коротше, швидко. Да, бачите, тут не поширено теж, на жаль. Не поширено, але бачите, за останню наживку десять відсотків дорахувало, дві тисячі сто, ну, тринадцять чотириста. Все одно, як на мене, результат непоганий. Сподіваюся, що е, отаке пояснення і отакі загальні рекомендації вам е, трошечки внесли ясність, допоможуть. Бажаю вам е, гарно порибалити, виловити своїх десять тисяч як мінімум для того, щоб отримати жетончики. От, напишіть обов'язково в коментарях, е, який ваш особистий рекорд в цій грі. А ми з вами зустрінемось вже в наступних відео. Бувайте мені здорові, заходьте ще.